Так, друзья, всім привіт. Заїхали ми на огород, там, де по кавунам гербіцидимо. Ось такий ось бур'ян. Отака ось уже пшеничка. Ну, по коліно. Сейчас вот считаю 14 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. От така густота у неї. Непогано. Видно по колесам, що пшеничка хороша, ну, висока. Ну, вона вообще должна бути карликова, 65-85 сантиметрів. Ну, непогана вроді тут пшеничка, подивимося, зараз заїдемо на Богдану, теж підзніму, покажу і включуся там. Ну, а так, отаке по кавуну. Бомба. Ну, зараз включуся вже на Богдані. Так. Вже бризкаємо на цій Богдані. От така тут пшеничка. Отак. Ну, по висоті теж, ну тут не така вона густа. Ну, а так є маса. Подивимося, що воно вийде. Як сонце, бачите, світліше, як так темніше. Ну, вона темна, звісно. По сравнению з шестипалою, у неї цвет відрізняється, трошки він темніший.
Ну, а так, подивимося, що буде. Вже вроді би й дощі йшли. Ну, бачите, знизу там влага є, ну твердо. Корочкою взялося. Ну нічого. Ну а так, отака в цьому году пшеничка. Зараз тепер будемо їхати ще на один там кусок. Тоже включуся, покажу, там теж Богдана. Вона була ще пізніше посіяна, чи хоч трохи раніше, ну тут вроді би нормально. А там пізніше, ну ми там ще не були, не дивилися, що воно там і як. Зараз приїдемо теж, включусь, покажу. Де не сіяли, на метр 90 штук давалося. Може більше, може трошки менше. Ну таке 90 ми считали СЗшкою. Тут просто, що я казав, те, що попало, все розійшло, ось очки, бачите, полоска, там менше, ця більша. Ну, вже що буде. Так вийшло. Подивимося, як воно буде. Ну, тут біля ставка. Зараз переїдемо туди, теж включуся, підзніму, покажу, що воно і як. Ось. Пшеничка. О, по коліна. Ну тут рідше трохи. Ну, подивимося, бо там люди і на 35, і на 70 сіють. І кажуть, що нормально сипе. Подивимося. У нас тут така нормальна по густоті. Так, заїхали на цей кусок, тут нас небагато. Тут трошки менша пшениця, ну теж вся одна. Темненька вся, немає жовтого тут, не скидає. Ну, по густоті теж непогано. Якщо вирветься щось. Ну, ось очки, бачите, не глибоко було посіяно, скільки тут сантиметра 3. Ну, от з одної зернятки, скільки тут нормальних 3. А два таких, а так. І це корінь поодривався, то що тут твердо. Ну, а так, вроді би непогано так. З виду. Тут теж в нас Богдана.
Тут тільки такі зазубрини. Одні клини, короче. Ну, що є, то є. Вроді така з виду непогана пшеничка, подивимося, що воно тут буде. Немає жовтих п'ятин, нічого тут, ну, класно. Хоч трошки ниже, ну класно. А там он не наша. Ну, туди і каслили все туди два рази, наверное. Ну, не отличається вроді. Зараз вони там міряють. І я зараз буду туди теж 14, аби більший оприскуватель, було б класно. Бо 14 метрів це хоча б 24, о. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 13, 14. Пилить хорошо форсунки. Ніякі там не екоджет. Цим же форсункам скільки, скільки й оприскувателю. Тоже все робить непогано. В тому году у нас трохи воно щось то лилось, то не лилось, а в цьому году вроді би нормально. Подивимося, як воно буде. Бо тут ще стовби, колодязі. Що він там пройде, не пройде. Зараз піду поправлю. Та й... Так, вроді би проїхав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Так. Отсчитали і поїхав. Та там стовби трохи не проходило вперед-назад і проїхав. Вроді нормально. Сейчас последний у нас там два огорода. Там, конечно, подивимося, що буде. Зараз там включуся і покажу вам, що воно і як буде.